Усіх вітаю на серпневій сесії STEM-школи. Як вже зазначила пані Ольга, STEM-школа є хоча і сімнадцятою за рахунком, але вона є для нас ювілейною і символічною, оскільки десять років тому, саме у серпні місяці, вперше у державних нормативних документах з'явилося слово STEM, і це було саме створення відділу STEM освіти на базі Інституту модернізації змісту освіти, на якого, на який і було покладено всю місію популяризації STEM освіти в Україні як освітнього напряму, створення нормативного підґрунтя, науково-методичного забезпечення. І ми дуже пишаємося, що за ці десять років команді Інституту модернізації спільно з партнерами, з потужними нам справді вдалося створити справжній масштабний освітній STEM в Україні. І яким же був цей шлях? Декілька тез ключових я розповім вам. Ну, перш за все, STEM-освіта в Україні формується на системоутворюючих принципах Європейської STEM-коаліції. І мова йдеться перш за все про вивчення запитів, проблем, які постають, про проведення наукових досліджень. Звертається велика увага на підвищення цифрової та інженерної грамотності, зацікавленості молоді до освіти наукового спрямування. Великий суттєве значення приділяється і забезпеченню безперервного навчання вчителів як важливого фактору в Україні. І ось яким був цей складний шлях формування української парадигми STEM освіти. Ну, перш за все, ми маємо державні документи і STEM як освітній вектор розвитку освіти підтримується державою. Так, ви знаєте, що в дві тисячі двадцятому році Кабінетом міністрів України було схвалено концепцію розвитку природничо-математичної освіти, STEM освіти, було розроблено та затверджено план реалізації цієї концепції, який розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. І одразу хочеться зазначити, що попри усі труднощі, попри воєнні дії в Україні, справді все ж таки цей план досить успішно реалізується. На сьогодні ми маємо потужне навчально-методичне забезпечення. Починалося все із освітнього інноваційного проєкту «Я дослідник», про яку, який буде презентуватися ще сьогодні.
У, у рамках цього дослідника, цього проєкту апробовано і втілено вже освітній процес понад п'ятдесят, так, не помиляюсь, понад п'ятдесят навчально-методичних посібників, це і сінгапурська математика. І а, сьогодні а, ми можемо констатувати, що вже а, третій, четвертий, напевно, рік поспіль вони не просто вже апробуються, а втілюються у освітній процес модельні навчальні програми STEM спрямування. І ці програми вже багатьох колективів і мають такі, ну, різні моделі, які можна обирати і втілювати у закладі освіти за вашим бажанням. Щодо STEM-центрів, до початку повномасштабної війни в Україні функціонувало понад сто п'ятдесят STEM-центрів і STEM-лабораторій. На жаль, частково ці центри, лабораторії, вони були пошкоджені під час війни або навіть зовсім знищені. Однак ми бачимо таку дуже позитивну тенденцію у межах всеукраїнського заходу «Ми розвиваємо STEM». Ви, напевно, чули про такі, так? Ми виявили шалений попит до STEM освіти саме у період воєнного стану, і за останні три роки, тобто це за роки повномасштабної війни, в Україні вже створено понад п'ятсот STEM-центрів, STEM-лабораторій. Це, на мій погляд, дуже така вагома цифра, і ми також цим пишаємося. Ну і, звісно, підвищення кваліфікації педагогічних працівників – це те важливе питання, якому ми безпосередньо приділяємо дуже велику увагу, так, і STEM-школа, яка була, яка працює вже близько десяти років, і, до речі, якщо ми пригадаємо, повернімося, так, як починалася дистанційна освіта, то саме STEM-школа був таким інноваційним продуктом, який, який був на той час ще десять років тому саме дистанційною платформою. Це теж була така новинка і цікавинка задля більшого масштабування STEM в Україні і задля популяризації STEM в Україні. Так, ну і велика увага приділяється, орієнтуючись знову ж таки і на європейські стандарти і освітнє українське середовище – це подолання гендерних розривів між популяризація STEM освіти, зокрема залучення великої частки дівчат до STEM освіти, це як важливий фактор розвитку даної педагогічної технології. І також хочеться сказати, що на сьогодні вже достатньо цифрових ресурсів, цифрових освітніх платформ. Також ви будете протягом навчання знати інформацію про ці платформи, які популяризують STEM освіту і які, ну, безпосередньо розміщують певні практики. Так, нині ми можемо констатувати, що справді STEM освіта реалізується за гаслом від дошкільника до випускника, охоплює усі освітні ланки. Більше того, у закладах вищої освіти, в закладах вищої педагогічної освіти також останні роки виділяється, приділяється увага і для кваліфікації майбутніх вчителів, і для підвищення кваліфікації педагогів, які вже мають певну освіту педагогічну. Тому це також дуже приємно. І а, ми пишаємося тим, що в освітньому просторі на сьогодні сформувалися заклади-лідери STEM освіти. Їх було визначено у межах всеукраїнського заходу «Ми розвиваємо STEM». Це заклади, які е, різних освітніх рівнів е, і мають різну освітню траєкторію, однак їх поєднує те, що вони рухаються у напрямі STEM освіти, і чому важливо загалом створювати таку STEM-екосистему загальну, і чому важливо і закладам освіти, і безпосередньо освітянам заявляти про свій досвід. Тому що, ну, о, перш за все, це якби визитівка для закладу. Так, ми знаємо, що, ну, ви, ви знаєте, що а, коли а, учні, вихованці і їх батьки обирають заклад, то вони також орієнтуються і на ті підходи, які втілюються, і на а, філософію, загалом а, освітню філософію, яка а, у закладі освіти. Тому STEM може стати таким, скажімо так, магнітом <laughs> для залучення більшої кількості здобувачів, наприклад, якщо ми говоримо про позашкільну освіту, так?
Далі це показує рейтинг закладу освіти і водночас ви, як вчителі-новатори, як представники закладу, можете ділитися своїм досвідом на усю спільноту. Так, наприклад, коли було проведено у квітні цього року Всеукраїнський STEM-день двадцять першого квітня, і цей захід об'єднав, у ньому взяли участь більше двох з половиною тисяч закладів освіти, то упродовж цього дня ми проводили марафон, освітній марафон, у якому заклади-лідери STEM освіти ділилися досвідом, своєю моделлю STEM освіти, як вони розвивають. І це прекрасний приклад для тих педагогічних колективів, які ще, можливо, не мають достатнього досвіду, просто повчитися. Ось. І, <clears throat> звісно, така можливість залучити фінансування і підтримку, оскільки останнім часом чимало є грантів, наприклад, від кей ес ей Foundation великі були пропозиції, від освіторії, від різних фондів, тому це надає можливість, якщо заклад офіційно впроваджує STEM, легше залучати гранти і спонсорів. Ну і, безумовно, обмін досвідом, про який я говорила, і також завдяки цьому можна залучати партнерів і колег для, і, і спонсорів для підтримки, для там, забезпечення, для створення STEM-середовища і так далі. І ось зараз на слайді ви бачите ці основні індикатори, на які потрібно орієнтуватися закладу освіти, який обирає STEM освіту як напрям для впровадження, і, і він базується на трьох ключових індикаторах. Це розвиток організаційної культури, розвиток політики закладу і управління освітнім процесом. Розвиток організаційної культури передбачає, що цінності STEM освіти підтримує переважна більшість учасників освітнього процесу. Так? Коли більшість педагогів, вони пройшли курси підвищення кваліфікації, мають досвід та й загалом налаштовані втілювати інноваційні підходи. Досліджується реалізація моделі STEM освіти і ухвалюються своєчасні рішення. Якщо ми говоримо про розвиток політики закладу, то це означає, що заклад має розроблену модель STEM освіти, перспективний план роботи закладу і е, розвиваються напрями STEM Освіти, забезпечено кваліфікованими педагогічними працівниками і, звісно, налагоджена партнерська співпраця. Ну і управління освітнім процесом – це, мабуть, найскладніший індикатор, який найважче втілити, тому що він передбачає осмислення загалом освітнього процесу як такого, так, і передбачає те, що системно реалізуються STEM-підходи через STEM-заняття, через STEM-проекти, сформовано освітнє STEM-середовище, функціонують на базі закладу чи STEM-центр, або STEM-лабораторія, або загалом мейкерський STEM-простір, який дозволяє провадити оцю практикоорієнтовану STEM-діяльність. Ну і, звісно, поширюється досвід педагогічним колективом, так, і обов'язково як результат висвітлення, тобто коли учні беруть участь у безпосередньо якихось всеукраїнських змаганнях, всеукраїнських міжнародних конкурсах, тобто, щоб результати вашої праці було видно, так? Тому що недостатньо того, щоб в закладі є STEM-лабораторія або вчителі чи педагоги а, запроваджують, а результату немає, так? Зрозуміли? Ну і тут хотілося б мені <laughs> перед тим, як до більш теоретичної частини своєї доповіді перейти, хотілося б почути від вас загалом, що для вас STEM-освіта? Що це за поняття для вас? Чи це інновація, освітня технологія, що це? Які є думки у вас?
Інновація більше для нас.
І...
Для нас, саме для мене інновація.
Так, інновація.
Цікаві уроки.
Що-що?
Цікаві уроки.
Цікаві уроки.
Ну, STEM освіта – це, власне, орієнтованість на життя. Це і як здається, творчість дитини, що е, коли ми не від, відриваємо е, освіту від реального життя, так, дитина на уроці, власне, вчиться.
Так.
Та й не тільки дитина, і ми, дорослі люди.
Практикоорієнтованість.
Так.
Як методологія, так?
Розвиток, розвиток критичного, креативного мислення.
Ну, так.
Так.
Можливість спробувати практично дослідити.
Так, теж про практикоорієнтованість.
Про колаборацію з іншими предметами.
Інтегра...
Інтеграція предметів.
Так, між, міжпредметний.
Інтеграція науки, інженерії, математики.
А, окей, все це ви назвали має бути. Ось на слайді я ще підкреслила, що це інновація, філософія освіти, методдисципліна, методологія, вектор розвитку, ну і загалом місія. І ось для узгодженості все ж таки цього поняття STEM освіта, ви знаєте, не буду повторюватися, ці чотири складові, однак я хочу наголосити, що кожна складова в процесі STEM освіти, вона надзвичайно важлива і вона не може випадати. Тобто, якщо ви провадите проєкт, а у вас немає кінцевого, наприклад, інженерного продукту, то це вже не є STEM освіта, це просто практикоорієнтована діяльність. Так? Зрозуміло з цим. Ключові аспекти, концептуальні аспекти, які є основою STEM освіти, це інтеграція, це трансдисциплінарність і практикоорієнтованість. Інтеграція, а, йдеться про інтеграцію оцих чотирьох складових плюс міжпредметні зв'язки. Трансдисциплінарність виходить за ширші е, рамки, а, орієнтуючись на проблеми широкого спектру, так, соціальні, економічні, екологічні, і практикоорієнтовність навчання через реальні завдання, що потребують творчого та інноваційного мислення. Практикоорієнтовність методів дуже багато, ви їх знаєте, я навіть не буду на це акцентуватися, але я виділю два ключові а, практикоорієнтовні аспекти, які, знову ж таки, є в основі STEM освіти. Це проблемно орієнтоване і проєктно орієнтоване навчання. І якщо проблемно орієнтоване навчання, воно безпосередньо націлене на, перш за все, вивчення проблеми, до речі, соціально значущої. Тобто в STEM освіті проблеми усі бажано, щоб це мали соціально значущий аспект. Так? І коли проблема не має безпосередньо якогось алгоритму рішення, тобто вона вирішується завдяки тому, що е, учнівство е, пропонує гіпотези. І, а проєктно навча... проєктно орієнтоване, воно вирізняється тим, що окрім проблеми має бути обов'язково практичне рішення її. Це тобто створення, якщо це там в дошкільному закладі, це може бути і створення оригамі навіть, так, або макету чи, чи, чи чогось, але обов'язково створення певного продукту. Ну і ще хочеться а, акцентувати вашу увагу на тому, що окрім освітньої місії, STEM освіта має профорієнтаційну місію. Це обов'язковий е, е, такий е, мотивуючий результат STEM діяльності, те, що ми все ж таки маємо спрямовувати здобувачів освіти до їх погляду щодо вибору у професії STEM спрямування.
І а, наостанок я хочу звернути вашу увагу те, що Інститутом модернізації змісту освіти щороку розробляються методичні рекомендації. А вони у відкритому доступі а, у, на сайті Інституту модернізації змісту освіти. В них ви знайдете нормативно-правове підґрунтя, а, перелік модельних навчальних програм. А, далі ви знайдете в них перелік STEM заходів для здобувачів, які протягом року, де можна брати участь, а також перелік ресурсів і заходів для професійного розвитку педагогічних працівників. Будь ласка, користуйтеся ними. Наостанок хочу сказати, що будь-які інновації, за ними стоять люди, які їх втілюють. Тому всім бажаю великого натхнення, успіхів і не зупинятися на своєму <laughs> шляху. Дякую за увагу.